Всіх вітаю, з вами Vanidzenon. І це нове відео, але вже реклама моєї ще одної гри, яка називається Grow a Garden Modded. Бо, ну, Grow a Garden ви всі знаєте, ну, а це modded, типа мод-версія, як це в Майнкрафті, знаєте. І я хочу вам показати, як вона працює. Але відразу попереджую, в неї є великий недолік. Не зберігається сад. Але в наступних оновленнях це буде виправлено. Але гроші зберігаються, це вже плюс. Тому як ви виходите, обов'язково все збирайте, продавайте, і гроші зберігаються, і ви можете щось крутіше купити. Умовно, у вас ви продали оце вхід seed декілька штук, і вже можете наступного дня або наступний раз ви зайдете Watermelon Seed купити. Давайте я вам покажу, що воно робить. Давайте carrot, умовно, посадимо. Growing. Ух ти, яке велике. Так. Правда, тут великий недолік є із кілограмами. Коли воно не таке велике, як кажеться, для кілограм таких. Давайте продамо. І покажу, скільки нам дадуть. Так, зажимаємо Є. На монтажі буде видно, бо я не побачив. Так, corn можна купити. Давайте corn купимо. І також я адміністратор, звісно. Я можу собі видати гроші. Я можу собі видати, я не знаю. Давайте 4 тисячі. І тепер в мене тут змінилося. Воно змінюється, скільки, воно дивиться, скільки у вас грошей, і воно змінюється по грошам. Оця штука, що над головою у вас. І у всіх гравців воно теж над головою. Коли відходиш на 30 метрів Роблокса, то воно пропадає. Давайте продамо. І нам дало. Правда, чогось воно менше, ніж ми купили його. Але ладно, це буде пофіксено. Давайте ще отак от зробимо. Add me money 10 тисяч. Все. 10 тисяч є. На аккаунті купляємо Watermelon Seed. Садимо. І росте. Що таке маленьке? А, це ж тут, чим крутіша рослина, тим довше вона росте. Давайте ждемо.
Вже виросло. Так, watermelon взяли. Так, запам'ятовуємо, скільки у нас на балансі. А за скільки ми купили? За 10 тисяч. І скільки у нас на балансі зараз? І скільки нам дадуть? Ух ти! Багато дали. Непогано. І тепер ми можемо отак от два рази взяти watermelon seed, тепер посадити. І воно буде довго рости, правда. І, ну, тут немає магазина, як в Оббі. Але мені будуть платити за те, що преміум гравці будуть на сервері. А поки ця гра тільки створилася, яку я тільки що виклав, і потрібно онлайн мені, і пізніше будуть уже паси і так далі. І це поки. Ну, поки так. І поки немає погод, як в Grow a Garden змінюється. Ну, тільки відкрилася гра. Що ви очікуєте від ігри іншого? Коли вона тільки на бета-версії, я не знаю. Нам дали вже більше. Ну, нам багато дали за Watermelon. Дякую за перегляд. Заходьте в мою гру, посилання в описі буде. Моя ціль зібрати хоча б, не знаю, може 1000, якщо ви можете це зробити, 1000 робуксів із цієї гри, щоб мені прийшло. Але якщо я зроблю робукси 1000, то я зроблю розіграш на робукси. І собі, звісно, щось залишу. Ну, що це таке? Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Vanidzenon. І всім удачі! Коротше, я зараз при монтаже таке побачив, що тут можна садити на кожному саду. Це теж буде виправлятися, бо я це навіть не замічав. Скоро це виправиться. Я це навіть не замічав. Ось, це не мій сайт, сад, не мій. Ось Гопті 1 в плот. А я якраз то Гопті 1. Капець. Ну, будемо виправляти, звісно ж.